Що для тебе зараз успіх?
Ну, це внутрішнє задоволення. Розуміючи, що, що б я не зробив зараз, воно буде критикуватися і комусь подобатись, комусь не подобатись, чи добре я зробив, чи не добре, у, у, спитавши у аудиторії. Це можливо, але це складно. А от все проаналізувавши, те, що вийшла вистава, як її сприйняли, хто, хто її критикував, хто її хвалив, що про неї казали, зібравши весь цей об'єм і отримавши задоволення внутрішнє, тоді це успіх. Це буває дуже рідко в мене. До «Конотопської відьми», я скажу тобі, я більше відчував успіху. Ну, тобто я якось...
Ти більше відчував успіх?
У мене не було такої навали критики, от, і я якось думав, ну, все хорошо. Я от, слово успіх складне.
Да, я тому і спитав.
Я миті щастя, вони присутні. От парадоксально, да, у мене було два прогони. Після одного я вийшов щасливий, а другий прогон пройшов навіть краще, але я вийшов якийсь сумний, якийсь незадоволений, якийсь розбитий. Чому так, не знаю. От, і... Але бувають миті, коли ти задоволений собою. Це нормально, я думаю, інколи отримувати кайф від, від того, що ти робиш, і того, що ти від, від результату. І команда повинна це відчувати, бо без команди ти ніхто насправді. Ну, тобто, в театр це командна гра, і ти один не можу вийти на сцену, добрий день, щось розказати якусь історію свою, але це інше. Театр робиться людьми, і оцей успіх команди ще відчувати, що люди щасливі. Це для мене важливо, що вони просто щасливі, особливо зараз, що вони і люди в залі, коли щасливі, теж мені почали подобатись бачити щасливих людей.
Mm.
Конотопська відьма, там, от я бачу, людям вона приносить певний, певний момент щастя на секунду. Це круто, це, це мені подобається, от, хоча б на секунду. Я дуже радий, що в мене є такі вистави, що я можу бачити щасливих людей, навіть щасливі, коли відео з'являлися, коли люди плачуть з квитком Конотопської відьми. От, у мене теж маленька сльоза з'явилася. Ну це ж цікаво, це ж теж частина вистави.